Добрий день, юридична компанія «Краун», Надія Шуляк. Хотіла дати декілька порад з приводу того, от якщо людина збирається звертатися до юриста, адвоката, і на що треба звернути увагу, коли ви готуєтеся до первісної консультації. Ну, по-перше, звичайно, зібрати усі документи, які пов'язані з даною консультацією, по можливості хоч би копію взяти з собою. По-друге, подумати, які докази можуть свідчити на користь вашої позиції, і виписати по можливості перелік людей, які, наприклад, можуть свідчити на користь ваших аргументів, тобто бути вашими свідками. І, зокрема, зробити такий перелік у вигляді прізвища, ім'я по батькові особи, адреси і контактний телефон. Ці відомості в подальшому будуть потрібні адвокату для того, щоб сформувати клопотання про допит свідка. Далі, дана інформація також буде наводитися у позовній заяві. В цей же час я би хотіла вам порадити, можливо, попередньо поговорити з такими людьми. Чому? Справа в тому, що з нашої практики доволі часто трапляються такі випадки, коли от є загальна ситуація, і люди: да, ми підемо до суду, ми напишемо, ми зробимо, а коли безпосередньо треба йти до суду і говорити, і свідчити, то, ну, відсотків, може, 70 просто зникає, або в них з'являються якісь, ну, більш важливі справи. Тому краще попередньо поспілкуватися з людьми, а чи згоден ти свідчити, а чи налаштований ти піти до суду. Зрозуміло, що для нормальної людини суд – це доволі стресова ситуація. Тому обов'язково адвокат вже потім повинен підготувати свідка, роз'яснити процедуру допита. Не мається на увазі про вплив на цього свідка, роз'яснити, що треба говорити, коли ти представляєшся, що таке присяга свідка, як буде проходити спілкування з суддєю, пояснити, як треба звертатися до суду. І в такому ключі підготувати морально свідка, роз'яснивши йому процедуру, не впливаючи на зміст тієї інформації, яка буде повідомлена свідком суду. Крім цього, я би радила ще подумати і викласти свої думки певною хронологією, тобто взяти листок паперу або, не знаю, там, відкрити комп'ютер і буквально тезово накидати перебіг обставин, щоб було зрозуміло, що спочатку там було так-то, потім було отримано такий документ, або чи там загублено такий документ. Тобто хронологічно викласти певні обставини. Тому що коли у незнайомій ситуації з незнайомою людиною починаєте спілкуватись, можете щось забути. Або принаймні зробіть собі якісь нотатки, щоб ви, коли спілкувалися з адвокатом, ваше спілкування було максимально ефективним. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами і, звичайно, діліться цим відео, тому що я впевнена, воно може бути корисним багатьом людям.